Всім привіт! Мене звати Емілія. Мені 4 роки. Я хочу стати фотомоделлю. Дуже хочу стати акторкою. Я мрію подорожувати у всякі країни, Польщі, Америці. Я займаюся танцями та позуванням. Хочу бути акторкою та моделлю. У мене є котик. Його звати Томік. Я люблю з ним гратися. Я вмію показувати різні емоції. Я у вільний час полюбляю дивитись мультики. Я вмію робити банчики. Я люблю допомагати мамі. Ми разом смажимо блинці, робимо піцу, займаємось з мамою рукоділлям. Дуже люблю жартувати. Дякуємо за увагу. До зустрічі на зйомках. Па-па!